І так, в наданій головоломці шість наша задача створити ось такий візерунок. Якщо ми на нього уважно подивимося, то ми можемо побачити, що Анна має намалювати купу квадратів, які будуть розміщені по колу. Дивіться, вже в головоломці чотири подібний квадрат Анна малювала. Наша задача зрозуміти, яким чином намалювати такі квадрати, щоб кожен наступний квадрат зміщувався трішечки праворуч або ліворуч. Для розв'язання головоломки шість нам вже був наданий, надана певна частинка такого алгоритму. І що мені треба зробити? Мені треба розбити вже наданий алгоритм на частини, щоб зрозуміти, чого, мабуть, не вистачає в цій головоломці. Я зараз відтягнула блоки, які були надані, і з цих, з цієї частини блоків я підкріплю тільки один. Ось цей рожевий блок, який дає можливість повторювати певну послідовність дій. Запускаю і дивлюся. Ви бачите, що ця частинка коду, вона малює квадрат. Яким чином? Ну, ми ж з вами вказали, що Анна має рухатися вперед на сто пікселів і повернути праворуч на дев'яносто градусів. І таким чином, якщо ми цю послідовність команд будемо повторювати чотири рази, якраз таки рухаючись вперед і повертаючись на дев'яносто градусів, вона намалює квадрат. Далі, що я маю розуміти? Я маю розуміти, що таких квадратів має бути багато. А яким чином ми можемо створити багато квадратів? Якщо в нас вже надана частинка головоломок, так, то я перш за все дивлюся, що в мене вже намальований квадрат. Щоб Анна не малювала наступний квадрат на тому ж самому місці, мабуть, я Анну маю кудись повернути для того, щоб вона повернулась і вже малювала в іншому місці наступний квадрат. Тому я підставляю той наданий блок, який вже був на початку завдання, повернути праворуч. На скільки градусів її треба повернути праворуч, я поки що не розумію. Тому я виберу, ну, наприклад, ви бачите по цьому зразку, що десь приблизно на такий кут буде повернута Анну. Нехай буде поки що сорок п'ять градусів. Що це мені дасть? Я знову запускаю Анну. Я бачу, що Анна трішки повернулася і вже десь тут буде, може малювати наступний квадрат.
Але ж яким чином вона буде малювати наступний квадрат? Ну, мабуть, знову ми маємо їй надати команду повторити чотири рази команду рухатись вперед і повернути праворуч на якусь, на якісь градуси. Наскільки? Ну, оскільки ми малюємо квадрат, тут ми точно розуміємо, що це прямий кут, тому дев'яносто градусів. Тобто, що буде робити наша Анна? Наша Анна намалює один квадрат, потім вона повернула і намалювала наступний квадрат. Яким чином я буду задавати їй команду малювати ще один квадрат? Ну, так само, але я знову Анну маю повернути, інакше вона знову буде на цьому ж самому місці малювати квадрат. Тому що я роблю? Я знову повертаю Анну, поки я точно не розумію кількість градусів, вибираю сорок п'ять градусів, і знову я надаю команду, що їй треба малювати квадрат. Яким чином я малюю квадрат? Я беру блок повторення, вказую, що треба повторити чотири рази, оскільки квадрат у нас складається з чотирьох сторін. Що саме ми повторюємо чотири рази? Анна має пройти лінію, тобто о, намалювати лінію сто пікселів, і повернути на дев'яносто градусів. Тобто ось таким чином. Ось він, ще один квадрат, блок повторення, який дає можливість намалювати чотири сторони квадрата, але кожний при малюванні однієї сторони квадрата Анна має ще й повертати. Дивимося, що в нас вийшло. Анна малює один квадрат, інший квадрат і так далі. Тобто, чи досягли ми мети того, що Анна малює якусь кількість квадратів? Так, досягли. Чи знаходяться ці квадрати віддалено один від одного? Так, знаходяться. Що я зараз можу зробити? Я можу уважно подивитися і з'ясувати, яка саме послідовність дій в мене повторюється. Дивіться, Анна малює квадрат і повертає праворуч на сорок п'ять градусів. Ця команда. Анна знову малює квадрат і повертає праворуч на сорок п'ять градусів. І знову вона малює квадрат. І, мабуть, їй знову треба повернути, щоб намалювати вже четвертий квадрат. Тобто вона знову буде повертати і так далі. Що ви маєте побачити? Ви маєте побачити, що ось ця частинка нашого коду постійно повторюється. Тому, що ми робимо, коли ми розуміємо, що якась частина коду повторюється неоднократно? Ось ця, ось ця і ще одна.
Мабуть, я теж можу використати блок повторення. Яким чином я його буду використовувати? Я візьму блок повторення, в тіло цього блоку я вставляю послідовність дій, яка повторювалася неодноразово, саме ось ця послідовність дій малювання квадрата і поворот Анни. І тепер, що мені треба зробити? Мені треба вказати, скільки разів повторюється ця е, послідовність дій. Це залежить від того, скільки квадратів я хочу намалювати. Давайте поки що, не розуміючи скільки, я ставлю сім разів повторювати, тобто сім квадратів в мене буде малюватися. Натискаю «Скинути» і запускаю. Дивлюся, що в мене малює Анна сім квадратів. Ми ж це задали з вами. Але що я можу побачити? Недостатню кількість квадратів. Раз. А по-друге, якщо ви уважно подивитеся, мабуть, Анна має повертати на менший кут, оскільки в нас не співпадають ось ці лінії, вони частіше тут розміщені, тому я пробую замінити. Ну, по-перше, мені це вже не треба, це повторення одних і тих самих дій. Ми вже з вами зробили ще один блок повторення. І ось тут я ставлю тридцять шість градусів. Було сорок п'ять, поставила тридцять шість, щоб кут, на який вона повертає, був трішечки менший. Дивлюся, що в мене виходить. Ось в мене Анна малює сім квадратів. Вже лінії, по яких вона має малювати, вони співпадають, але квадратів знову недостатньо. Що я роблю? Ось тут мені змінювати нічого не треба. У мене чотири сторони квадрати, і завдяки ось цьому блоку повторення в мене Ельза малює квадратики. А кількість цих квадратиків я виправляю ось в цьому блокі, блоці. Скільки таких квадратів має бути? Тут, будь ласка, вже самі розрахуйте і спробуйте змінити це значення для того, щоб наш алгоритм був повністю виконаний правильно. Бажаю вам успіхів!